Чи бувало в тебе таке, що на ранок ти прокинувся розбитим? І таке враження, що ну взагалі не виспався. Або довго крутишся в ліжку і теж ніяк не можеш заснути. А потім цілий день ходиш сонний. Якщо ти відповів так, тоді я тебе вітаю, в тебе є проблеми зі сном. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько двадцять сім відсотків всього населення світу мають проблеми зі сном. За даними того ж ВОЗ, саме безсоння є найпоширенішою проблемою, пов'язаною зі сном. І таких людей нараховується приблизно п'ятнадцять відсотків усього населення у світі. Незалежно від того, чи ти втомлений після напруженого дня, чи просто не можеш відпочити за ніч, неякісний сон впливає на твоє фізичне і, головне, психологічне здоров'я. Тому знання деяких простих методів, як швидко заснути, та розуміння, що ж впливає на сон, можуть допомогти тобі бути відпочившим та продуктивнішим наступного дня. Ти можеш задати логічне питання, а чому взагалі важливо спати? Хо, сон є одним з найважливіших аспектів здорового життя. І з віком розумію, що це ще й е, ну, непогане таке задоволення, ще й абсолютно безкоштовне. Під час сну наше тіло та мозок відновлюються, в клітинах та тканинах відбуваються процеси росту та регенерації, а також формуються нові нейронні зв'язки, необхідні для хорошої роботи пам'яті та навчання. Недостатній сон може привести до різних проблем зі здоров'ям. Це може бути і погіршення навчальної продуктивності, і погіршення настрою, поганий емоційний стан, і насамперед це зниження імунітету та збільшення ризику розвитку хронічних захворювань. Простими словами, коли ти не виспаний, твоя реакція, здатність думати і імунітет ослаблені. В теорії, якщо взагалі відмовитись від сну, можна навіть померти або, ну, просто збожеволіти. Я дам тобі декілька порад, які допоможуть заснути швидше і висипатись краще. В першу чергу зроби свою спальну кімнату затишною та комфортною для сну. Так, як би це банально не звучало. В першу чергу вимкни усі світлові прибори та джерела звуку, які можуть заважати тобі заснути. Чули фразу «світло – це життя»? Так от, у справах сну світло навпаки тільки заважає, адже напряму впливає на рівень мелатоніну в організмі. А мелатонін – це гормон, який в першу чергу виробляється у темряві, і його рівень знижується в присутності світла. Якщо дуже просто, то мелатонін відповідає за режим сну та бодрості. Тому ваш телефон, екран ноутбуку або просто лампочка на стелі не найкращі друзі в питаннях якісного сну.
Якщо ви додивились до цього моменту і відео вам сподобалось, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк та залиште свій коментар. Це дуже допомагає у просуванні.
Ну, затишна кімната – це, звичайно, добре, але давай ще і своє тіло налаштуємо на сон, зменшивши рівень стресу. Стрес призводить до таких проблем, як Неспокійний сон, нездатність заснути, прокидання вночі, що в свою чергу може призвести до недостатньої кількості глибокої фази сну. Що таке глибока фаза сну, я розповім трішечки пізніше. Взагалі стрес він активує нашу нервову систему та викликає викид адреналіну та інших гормонів. Всі ці гормони збуджують та викликають безсоння. Зменшити рівень стресу перед сном та заспокоїтись допоможуть релаксійні вправи. Це може бути, наприклад, йога, глибоке дихання, ну або медитація. До речі, п'ятдесят грам коньячку перед сном теж не найкращий варіант. Алкоголь дійсно може спричиняти відчуття сонливості та допомогти заснути. Проте великі дози, навпаки, негативно впливають на якість сну. Ще одна знайома всім психоактивна речовина – це кава. Кофеїн, в свою чергу, дає нам відчуття бадьорості та зосередженості, що також заважають заснути та знижують тривалість та якість сну. Що алкоголь, що кофеїн, вони впливають на важливий показник – на якість та тривалість глибокої фази сну. Глибокий сон – це стадія сну, коли активність мозку зменшується до мінімуму, і організм нарешті може проводити відновлюючі процеси, такі як відновлення клітин, зміцнення імунної системи та відновлення енергії. Якщо на ранок ви розумієте, що ви не виспались і вам важко думати, ну значить глибока фаза сну була коротка, ну або взагалі її не було. Якщо вам дуже важко відмовитись від кави, рекомендую вживати її не пізніше обіду, а алкоголь взагалі краще не вживати перед сном. Взагалі-то краще зробіть собі заспокійливий чай. Це може бути м'ятний, з ромашкою, з лавандою. Прийміть гарячу ванну або душ, почитайте книжку, ну або просто послухайте спокійну музику. Ці ритуали теж налаштовують вас на якісний сон. Важливо дотримуватись їх кожного вечора. Таким чином ваше тіло і мозок будуть знати, що настав час спати. Окрім підготовки організму до сну, важливо подумати і про розклад сну. Різний ритм та ненормований режим може призвести до підвищення ризику розвитку, знову ж таки, захворювань, таких як діабет, ожиріння і серцево-судинні захворювання. Встановіть собі чіткий розклад та намагайтесь його дотримуватись кожен день. Однаковий розклад сну допоможе вашому тілу та мозку звикнути до регулярного сну, що зробить його більш ефективним. Мабуть, всі пам'ятають, що звичайна доросла людина повинна спати від семи до дев'яти годин на ніч. Цього буде достатньо вашому організму, щоб пройти крізь усі стадії сну, зокрема і через глибоку фазу. Загалом дотримання цих порад може допомогти вам швидко заснути та покращити якість сну. І пам'ятайте, що кожна людина є унікальною, тому може знадобитись деякий час, щоб знайти свій власний спосіб заснути швидко та комфортно. Але з терпінням та практикою ви зможете знайти найефективніший для себе спосіб заснути та отримати глибокий, здоровий і відновлюючий сон. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Напишіть про це в коментарях. І до зустрічі в нових відео. Пока!